После первой чистки мусорный уловитель уже заполнен где-то процентов на 60, уже готовится ко второй чистке.
Після першої чистки вловлювач сміття вже заповнений десь відсотків на 60 і вже готується до другої чистки.
До річки Уди в Жихорі у переддень Нового року із сином приїхав ековолонтер Артем Приходько. Тут понад місяць тому встановлював уловлювач сміття. Нарікли його треш-кілером. Потрібен він, щоб не давати непотребу плисти течією. Коштувала конструкція 250 тисяч гривень. Їх зібрали спільнокоштом.
Машину мусора на полигон 153.
Понад 2 роки Артем займається плогінгом, збирає сміття під час пробіжок.
Что нас мотивирует то, что нужно повышать штраф.
У травні під час одного із забігів помітив у воді кілька островів із непотребу. Зняв їх, виклав у соцмережах та взявся організувати толоку.
Ожидания были на ту ситуацию, когда я начинал, ну, думал, человек 10-15 соберется и каким-то образом мы это все почистим, но было же огромное желание это все сделать, и я понимал, что,
Очікування були на той час, коли починав, що людей 10-15 збереться, і якимось чином ми все це почистимо. Було велике бажання це все зробити, і я розумів, що все ж дуже багато небайдужих людей, і саме ця віра допомагала мені рухатися далі.
ну, все-таки очень много небезразличных людей. Вообще я верю в людей, верю в то, что, объединившись вместе, люди могут сделать очень многое. И эта вера как бы мне позволяла дальше двигаться.
Ось так прибирали річку на першій толоці. Тоді долучилися понад сотня людей. Сміття витягали сачками та мотузками, на березі сортували. Усього до жовтня провели 18 суботників. Загалом за цей час 400 волонтерів дістали з води 110 тонн сміття. Від гілок, пакетів, пластикових і скляних пляшок до меблів та телевізорів. Чверть цього мотлоху відправили на переробку, каже Приходько.
Я понял, в процессе всей работы я понял то, что люди сейчас очень сильно разрознены, и когда они хотят к чему-то быть причастными, где-то к чему-то объединяться.
У процесі всієї роботи я зрозумів, що люди зараз дуже сильно розділені, і вони хочуть бути до чогось причетними і навколо чогось об'єднуватися.
И это очень важно.
Це дуже важливо. І я зрозумів, що коли ми об'єднуємося, то ми можемо робити речі, у які ти навіть не міг повірити.
И вообще я понял, что когда мы объединяемся, то мы можем просто творить вещи, в которые ты даже мог не поверить. Два языка, украинский, русский, подати заявку.
Артем показує екобот у Telegram, який запустив на початку листопада.
И мне приходит в отдельный кабинет, тоже созданный, как административный.
Туди містяни можуть надсилати заявки, якщо помітили, що хтось викинув сміття у неналежному місці.
Вот они заявки, вот они все.
За цей час отримав вже 200 заявок, розповідає Приходько.
И полицию. И уже там мы рассматриваем, сразу реагируем.
Їх передають поліції, щоб ті шукали порушників. Самі ж волонтери виїжджають, щоб прибрати непотріб.
Здесь очень много. Вот о том инциденте, когда выгрузили автолюбители какие-то или автовладельцы, или СТО, владельцы СТО выгрузили автомобильный мусор в Жихорском лесу.
Ось це щодо того інциденту, коли вивантажили автолюбителі чи автовласники, вивантажили автомобільне сміття у Жихорському лісі. Ось прийшла заявка і було це відзнято.
Вот пришла заявка о том, что было это снято, и мы, кстати, в этот же день после обращения весь этот мусор вывезли и Открыли уголовное производство по поводу поиска, ну, этих нарушителей.
До речі, цього ж дня після звернення про це сміття і відкрили провадження щодо пошуку цих порушників.
3 дні тому петиція, яку склав Приходько, набрала 25 тисяч голосів. На сайті президента просив збільшити штрафи за викидання сміття у невстановлених для цього місцях. У наступному ж році разом із однодумцями планує повністю розчистити Жихорський ліс та продовжити чистити річку Уди до Есхару.
Там не нужно средств каких-то сумасшедших, просто желание.
Не потрібно якихось шалених коштів, просто бажання, бажання допомогти.
Желание помочь. Все, больше ничего не нужно. Вот это одно желание, которое позволяет творить чудеса.
Все, більше нічого не потрібно. Одне бажання дозволяє робити дива.
Так, ребят, уловитель в штатном режиме работает.
Марина Сметана та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харківщина.